Другу ніч поспіль окупанти масовано атакують Хмельниччину. Цієї пошкодили житло та інфраструктуру, а минулої вбили 4 людей і ще 7 поранили. Докладніше про наслідки російського терору наживо розпитаємо у кореспондентки ТСН Анни Махно. Вітаю, Аню. Тож розкажи, що відомо про стан поранених, ну і наскільки масштабні руйнування в області, тобі слово.
На одній із вулиць Красилова, яку атакували росіяни, позаду мене руїни, а тут був будинок. В нього прицільно влучила ракета, поруч теж пошкоджені будинки, без вікон, дверей та дахів. Це вже дійсно другу ніч поспіль окупанти завдають ударів по Хмельниччині. Зокрема, цієї ночі обстріляли Старокостянтинів. Там пошкоджено, за попередньою інформацією, близько 40 житлових будинків та кілька підприємств. Поранених цивільних, повідомляють військовій адміністрації, немає. А от у Красилові напередодні загинуло 4 людей і ще 7 постраждали від обстрілів. У реанімації залишається 74-річна жінка. Медики кажуть, вона у тяжкому, але стабільному стані.
Одна важка жінка зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Діагноз політравма, перелом кісток тазу, скальповані рани тулуба, перелом плеча, перелом ребер. Надається допомога.
Допомогу відпустили додому. Нині місцеві намагаються оговтатись від пережитого. Ті, хто лишився без даху над головою, пішли жити до знайомих або ж родичів. Міська комісія підраховує збитки від руйнувань. Також і самі місцеві йдуть до міськради подавати документи на відшкодування.
Внаслідок ракетного обстрілу пошкоджений будинок, і от пишемо заяву. Ніч була дуже страшна. Будинок не має даху, вікон, дверей.
Тільки коробка одна залишилася з будинку, ні вікон, ні дверей, двері вхідні просто відкрило і розірвало. Ми просто в кутку затислися і просто наші осколки тому не потрапили. Ми хотіли перебігти, але ми не встигли, тому що вже другий удар пішов. Третій. Ми після повністю бачимо, вже горить сусідів наших.
Комунальні заклади, а ще й ліцей, там вибило шибки, тому учні сьогодні на дистанційці. А вже завтра у міськраді збирають позачергову сесію, щоб виділити додаткові кошти на відновлення усіх приміщень.
Є різні ступені пошкоджень, є повністю зруйновані, в яких неможливо вже проживати, а є незначні, де потрібно замінити декілька шиферин там чи вікно. Ми будемо виділяти додаткові кошти нашим комунальним підприємствам, які, на жаль, також постраждали. Дуже постраждала адмінбудівля нашого водоканалу, постраждали наші міські автобуси.
Стосовно загиблих, там, де позаду мене знаходяться руїни, сюди влучила ракета. Поруч загинув пенсіонер, і російська ракета також вбила 25-річну дівчину, яка приїхала із Києва, щоб відсвяткувати випускний своєї молодшої сестрички. Студія.
Дякую, Аню. Кореспондентка ТСН Анна Махно була зараз з нами наживо із Хмельниччини. І вона розповіла, як Хмельниччина оговтується після другої ночі поспіль обстрілів. Третю ніч поспіль Україна потерпає від масованих обстрілів Росії. У ніч проти суботи летіли понад 250 шахедів і ще 14 балістичних ракет. Проти неділі 300 дронів, 80 ракет, а сьогодні їх у небі було рекордних 364. Загалом близько тисячі одиниць зброї атакували одночасно 13 регіонів України. І один із наймасованіших обстрілів за 3 роки пережила столиця. Сили ППО в Києві та області безперервно працювали понад 6 годин. Найбільших руйнувань зазнала Лук'янівка. Там унаслідок вибуху шахеда понищило цілу вулицю, 10 будинків, 8 із яких житлових. Від уламків постраждали троє людей. Вибухом фактично повністю знищило кілька нижніх поверхів багатоповерхівки. Напередодні там допізна працювали рятувальники, згодом і комунальники, а ще штаб, у якому приймали заяви від потерпілих. Розбиті вікна і двері у більшості будинків уже сьогодні закриті фанерою. Це пережити можна, кажуть самі кияни. Добре, що була ніч і на вулиці перебувало мало людей, бо зазвичай тут активний рух і багато пішоходів.
Ну, а майно ви ж бачите самі.
Зараз в офісах, я так розумію, що всі прибираються, да?
Вчора почали ще зранку, як комендантську годину і працюють.
І працюємо, і прибираємо.
Да, все робимо, да.
Все сразу.
Ми вчора вже нам надали це місце тимчасово, ми приїхали з кав'ярні, да, бо у нас там все розбито.
Друзі, да.
І ми приїхали, вже працюємо з вчорашнього дня, пригощаємо кавою, кому потреба. Кому продаємо, хто підтримує бізнес малий.
Звернулось приблизно 40 осіб, всім надали допомогу. Всі люди почали вже звертатись сьогодні конкретно за матеріальною допомогою. Продовжуємо працювати по наслідкам.
Як реагували мешканці Лук'янівки на руйнування власних осель, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже далі.
Зараз ми знаходимося на місці прильоту, фактично в центрі Києва, на столичній Лук'янівці. Ось тут приліт у житловий будинок.
Я працівник страхової компанії, тобто оце 4 поверха, це відноситься до страхової компанії. На жаль, це юридична особа належить. Ну, будемо працювати.
Ну, у нас повиламувало двері, повиламувало вікна, але у нас трошечки краще, у нас ролети були, і ролети захистили від взривної волни.
Якби, кажу, не цей дом, колись ми тут пікети, щоб проти того, щоб його тут не будували. Якби не він, то все було б у нас.
Да, було б у цьому домі все повністю. Бачите, і там скло побито на поверхах на вищих.
Ну, в кого там.
Окрім цього висотного будинку постраждали також п'ятиповерхівки поруч.
Там мальчик перебігав дорогу, його ранило.
Воно, треба отсюда репелі вдарить в сонце і все.
Там бомбили так, що вікна дрижали і все на світі.
У мене дві квартири, і у мене з цієї сторони вікна винесені в одній повністю, а в іншій просто з петель зняло.
Вибухи пролунали просто посеред ночі під час комбінованої масованої атаки країни-окупанта Росії. Наталя Нагорна, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Від російських атак потерпає Сумщина. У Великописарівській громаді від вибуху каба загинула жінка і поранений чоловік. Нальоту дронів не пережив житель Буринської громади. Двох жінок убили росіяни у Куп'янську на Харківщині. Приватний сектор міста атакували керованими авіабомбами. Ще троє місцевих поранені. А поблизу Харкова досі гасять масштабну пожежу на підприємстві, яку спричинили ударні дрони «Герань». П'ятеро поранених на Херсонщині. Від вибухівки з безпілотника у Томиній Балці постраждав 26-річний рятувальник, а також житель Антонівки та двоє мешканців Херсона. У Білозерці під час артобстрілу поранень зазнала 21-річна дівчина. Артилерію та дрони застосували окупанти і для атак по Донеччині. Поранили 6 людей, житло та цивільну інфраструктуру. Все в руїнах. Реактивними снарядами вночі росіяни вгатили по селу Юрківка на Запоріжжі, зруйнували будинок та поранили двох людей. А за добу прифронтові населені пункти витримали понад 4 сотні ворожих ударів з усіх видів озброєння. Одещина третю ніч поспіль під масованою атакою дронів. Вибух шахеда зруйнував оселю, пошкоджені дахи, авто та гаражі. Постраждав 14-річний хлопець, у нього різані рани ноги.